Мінітрактор КЕНТАВР 244М невеликий за розмірами, але досить потужний та функціональний, створений для ефективної роботи в обмежених просторах, садах, теплицях, виноградниках. Для оптимізації габаритних розмірів повітряний фільтр і глушник знаходяться під капотом. Завдяки системі швидкого розвороту трактор легко працює у обмеженому просторі. У КЕНТАВР 244М встановлений трициліндровий дизельний двигун з об'ємом 1132 кубічних сантиметрів і потужністю 24 сили. Загальне тягове зусилля становить 6,4 кН. Пластиковий бак об'ємом 13,5 літри захищає паливо від забруднень та зручний для заправки. Запуск двигуна спрощує електрофакельна свічка. Запуск та зупинка здійснюється ключем. Коробка передач має три швидкості руху вперед та одну назад у двох діапазонах. Рульове керування з гідропідсилювачем. Додаткові передні вантажі 36 кг покращують стійкість. На тракторі встановлено триточкову навісну систему першої категорії з яблуками під пальці 22 мм. Для буксирування причепів та напівпричепів передбачено швидкознімний причіпний пристрій. Вал відбору потужності зі швидкістю 640 або 1000 обертів за хвилину. Важелі управління гідравлікою розташовані у зручному та легкодоступному місці. Сидіння оператора комфортне з налаштуваннями. Рівна підлога з протиковзким покриттям. Для безпеки водія встановлена дуга, що складається. Електронна панель надає повну інформацію про трактор, а яскраве світлодіодне освітлення гарантує відмінну видимість. КЕНТАВР 244М – практичне рішення для власників теплиць, ягідників, садових, рибних, лісових господарств. Цю модель поширюється дворічна гарантія, а широка мережа сервісних центрів забезпечує надійне обслуговування. КЕНТАВР 244М – це оптимальне поєднання ціни та якості. Для отримання більш детальної інформації та замовлення ви можете ознайомитись у першому закріпленому коментарі до цього відео.